Всі молотять, а я ремонтую. Всім привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні буде моя улюблена рубрика "І знову ремонт". І почнемо ми з жатки. До жатки взагалі після останнього ремонту питань ніяких. А основне питання до комбайнера: як можна було умудритися заїхати в межу, вперти ось цим ділителем і позривати ось там болти. Під'їжджав я, молотив для людини города. Ось так була межа, і під'їжджав близенько. Основна була увага на мотовило, хотів чим поближче взяти, щоб змолотити зерно. І не звернув увагу на ось цей ділитель і вперся в землю так, що якщо брати ось так, то воно повністю ворушилося. А чого, яка причина того всього? Із-за того, що зірвав тут болта, тут послабився болт, ось тут трошки підігнув і теж зірвав ось цього болта. Тоді зірвав ось тут болта. Ну і ця защита теж там був розшатаний болт, але піджав його, звідси трошечки дав молотків, підрівняв, тут повідпускав. До речі, користуюся ось таким шуруповертом. Він в мене замість гайковерта, замість шуруповерта. В общем, інструмент потрібен. Правда, не дуже я його нагружаю, а так як треба було ось ці болти, я просто поотпускав, а тоді шуруповертом раз, раз, раз. І дуже непогано економить час. Не гайковерт, але економить час не слабо. Тоді дав я трошки звідси молотків, звідси поотпускав, підрівняв, теж зажав. І зараз, якщо подивитися, то воно мертво тут стоїть. Я думаю, проблем ніяких не буде. А від попереднього разу, ось бачите, трошки позагинало, так як ось цей ділитель повернувся сюди і геть мотовилом било по цьому, що ось в кінці геть було трошки підігнуте. Тоді молотив ячмінь полеглий. Ось результат полеглого ячменя. Бачите, на противоріжущих одломив верхню пластинку на цих пальцях. Он видно, замінив. Я його купляв давно, ціни я не знаю, ну в районі 300-400 гривень ось такі пальці. Але якщо подивитися повністю на ці пальці, то видно, яка вироботка тут, а яка вироботка тут. Я думаю, що скоро треба буде чимало поміняти, а можливо і повністю всі ці пальці противоріжущі поміняти. Тоді так само і коса, вже дивлюся, трошечки так підношені сегменти місцями, ось покажу, бачите, це теж зловив камінця, але поки що міняти не буду, вже змолочу сою, а тоді буду бачити. Тим більше тут він крайній, дуже мало що я тут цепляю, обично десь так якраз йде і воно в холосту звідси, що не цепляю. І так. Потім ще по жатки, це під час експлуатації, там на відео видно, мому геть і задавали питання, що так скрипить, а неприємний такий скрип був.
Я не міг поняти, що це таке. Чи це десь мотовило, я думав, що це мотовило, потім думав, що це шнек, а потім все-таки я видивився, ось такий палець був один зігнутий, і в отому глазкові, так ну, називають так глазок, ота пластмасова втулка, просто підігнутий палець, і він просто приклинював і создавав такий скрип. Я зняв кришки, достав того, викрутив пальця, порівняв, вкручував назад. І заодно від попереднього ремонту, так як я міняв ті втулки, думаю, попідтягую трошки, чи не порозконтрогаювалися ті втулки. І ключом на 24, на 24 без особих зусиль його вроді би й не сильно тягнув, але лопнула втулка. Тоді треба було їхати молотити, так я її не поміняв. І по сьогоднішній день я її не поміняв, буду запчастини ще якісь заказувати, то тоді вже буду замовляти і втулку, а поки що обійдуся без цього пальця. Далі покажу, як протерся колосовий елеватор. Ось бачите, він йде, і в ось цьому місці він протерся. Але судячи з того, скільки було тут шпакльовки, наступного комбайна поїду вибирати, буду брати з собою толщиноміра цього, що міряє толщину краски, ті, хто займається автомобілями. Так як шпакльовки тут було стільки наліплено, що не на сварки воно трималось, а на шпакльовки. І покажу навіть в ось цьому місці. Бачите, дивіться, який слой шпакльовки. І шайбочку положили, болтиком прижали, і на тому все. І так по всьому комбайні. Тут протерлася дирка, вже потрошки сипалося зерно. Я просто взяв, спочатку почистив його болгаркою, щіткою, пробував заварити, але вже настільки був тонкий метал, що просто був вимушений ось ця пластинка, вирізати ось таку пластинку. Бачите, це я попробував спочатку наварувати, але так як тут, ось подивіться, який тонесенький метал, і не було просто його до чого варити. Мусив просто цей кусочок вирізав, тоді всередину я вставив грубший метал, приварив сюди болтика, болтиком так притягнув, щоб кругом воно пристало, і по кругу обварив його, не дивлячись на те, що навіть вже тут тонкий метал, але в принципі більше так налягав на ось цей грубший метал і з наплавкою туди, і в принципі нормально заварилося. Це по-перше. По-друге, щоб я то не знаю, чи буду так робити, але щоб, як то кажуть, око радувалось, можна буде звідси його зашпаклювати і теж покрасити. Але я думаю, що шпаклювати його не буду, максимум я закрашу і так буде нормально. Ось якщо придивитися, бачите, вже видно, що цей елеватор був ремонтований. І видно звідси, якщо постукати отак місцями, де протерлося, видно, дали грубшу пластину, а тут вже йде тоненька, як консервна бляшка. Ну, в общем, протертий і поки що ремонтуємо. І я думаю, на тому воно буде. А далі не менш цікаво, це покажу, що найбільше витріпало мені нерви, то це ось таке реле. Називається втягуюче реле стартера.
А з чого все почалось? Почалось все з того, що стартер почав робити ось так. Я зрозумів, що це взяв я просто кусок медного кабеля і взяв напряму, якщо соєдиняю три контакта, то він без питань заводиться. Якщо соєдиняю я тільки два контакта, то він просто починає вроді би хапати, але разом з тим він все-таки не заводиться. І я зрозумів, що це проблема вся в ось цьому втягуючому, так як всередині там, де ось на цих клемах два контакта, і там є шайба, яка під час, коли втягується, нема просто контакту і не подається напруга на самий стартер, на електродвигатель стартера. Після чого я просто взяв, зняв, знайшов своє старе спаляне, але вже перемотане ось це втягуюче. Провірив я його через випрямитель, покажу, як я його провіряв. А провіряв я дуже легко його. Я ось, бачите, підписав буква С, це клема ця, що йде на стартер, на сам двигун. А це ось клема ця, що йде на акумуляторну батарею АБ. І беремо, щоб провірити, якщо підключити його так, як він стоїть на самому комбайні, на стартері, взяти плюс на корпус, мінус на корпус і подавати просто напругу на ось цей маленький контакт, цей, що виходить, подає питання від самого кнопки стартера. То ми бачимо, якщо брати, то воно ледь-ледь іскрить, воно ніякого ефекту не має, втягуюче не втягується і просто легесенько іскрить. А щоб провірити його правильно, це треба подати мінус, підключити до клеми ця, що йде на стартер. І тоді, ось дивіться, на втягуюче саму серцевину і подаю плюс цей, що йде від кнопки зажигання. Бачите, видно, що працює. Я взяв його, поставив на комбайн, але в ньому була одна проблема. Це коли після того, як я провернув ключа, він заводить комбайн, але не відпускає назад втягуюче. До речі, пишіть коментарі, яка це може бути причина, бо я так і не знаю, чого назад не віддає. А зупинити стартер, це щоб не спалити ні стартера, нічого, ніякої біди не наробити, то можна було тільки шляхом виключити масу, і тоді перестає робити стартер.
І ось покажу, перший раз я не знав, що яка причина, і спалив ось цю шестерню самого бендикса. Міняти шестерню я не став, бо я думаю, це лишній геморой, його теж тут треба розклепувати. Коротше, новий бендикс там в районі 500 чи 400 гривень, я вже не пам'ятаю, бо це 2 роки було, але поміняв і, слава Богу, нормально. Поставив я ось це, побачив, що він назад не віддає, знову я зняв. Після того я беру старе втягуюче, по кругу отверткою я консервну банку повністю відкриваю, достаю саму середину обмотку і це все, і побачив там, що там ті контакти, просто запалені контакти. Подзвонив я в інтернет-магазин, один, другий, третій, кругом мені відмовили, сказали, що зараз поставок немає і не скоро вони будуть. Тобто на складі їх немає. Треба було шукати вихід, так як вже скоро треба виїжджати молотити. Я просто взяв, розібрав ті контакти, почистив, зібрав, заклепав назад, поставив на комбайні, і результат той самий. Він просто не заводиться, втягує ще втягує, а напруги на стартер немає. І знову я його розбираю. Просто потім ті контакти я повернув місцями, просто вже, щоб та шайба заходила не в посадочні місця на тих контактах, а просто щоб притуляла. Думаю, попробую, якщо буде, то буде. І слава Богу, я його поставив назад, і все, слава Богу, працює. Ну, нерви витріпав він мені так, що я цілий день займався тільки стартером. Але, слава Богу, зробив. І я думаю, що деякий час буде працювати. А далі покажу, поломка сталася через мою халатність, так як заїжджав в вузеньку вулицю, там стояв бетонний стовп. І бачите, зацепив я, ось видно царапина бетонного стовба. Це вже, в принципі, я порівняв ось цього болта, а ось зірвало теж одного болта. І ось така поломка. Але я думаю, що це все мелочі. Я вже тут болта вирівняв, зараз закину. Ось покажу вам, це після того, як я. Це ще в перший рік сталося, в мене так порвало метал. Я йому і нічого робити не буду, бо воно тут взагалі мало яку функцію виконується. Защита така. І просто як піднімаю заднього цього хвоста січкарню, просто ось так треба її піднімати, а я десь закинув її туди далі і включив січкарню, і просто ось порізало, бачите, як гарненько порізало ось цей метал ножами. Покажу, раз я вже сюди доліз, то покажу вам, візьму вже ножі, в принципі, такі треба міняти, але ще цього року візьму просто болгаркою їх понаточую, або побачу, їх можна з цієї сторони, вони трошки гостріші, але теж вже не свіжі. Але просто може, щоб було швидше, просто візьму їх болгаркою понаточую, бо бачите, які вони, воно вже виходить не било на січку, а просто часом такими вже ковтунами, як то кажуть, викидало солому. Потім Робив я ось на попередньому відео, видно, зараз візьму чимось, якусь палку вам показати, нажати, віником ось нажму. Ось такого сигналізатора я зробив, ось покажу. Бачите, вставив я ось такого концовичка. І виходить, коли я нажимаю, бачите, ось воно, це датчик забиття соломотрясів. Коли тут солома забивається, він просто цю бляшку піджимає і нажимає ось цю. А в кабіні там просто червона лампочка стоїть і вона моргає. Але червоної лампочки недостатньо. Туди треба поставити якийсь сигнал, щоб коли воно нажимає, то щоб просто було хорошо його, не тільки воно світилося, а й разом якесь пищало. Я думаю, що з поворотів, з цього, що мопеди де пищать, вони, треба буде взяти такого сигналу і буде хорошо. Але треба ось цього сигналізатора, це заводський, із завода, в ось цьому місці, ще в задній частині цього хвоста стоїть, бо коли вже там сигналізатор спрацював, то ось покажу, що вже робить з соломотрясами. І бачите, ось можна теж сказати, по моїй ж халатності сталася отака, можна сказати, біда. Позагинав я задні частини соломотрясів. Але це невелика біда, так як ці соломотряси, хвости соломотряса, бачите, вони ось на болтах. Я їх всі повикручую, болти порівняю. В принципі, тут такий метал, щось покажу вам. Зараз візьму фонарика, переключу. О, ось так буде краще. Що він, в принципі, від руки, ось бачите, рівняється цей метал. Я його трошечки порівняю, попідкрашую, попідварую і буде, в принципі, воно свою роботу виконувати. Сильно заморачуватись я над цим не буду. І теж, бачите, хлопці реставрували, це не тільки в мене погнуло ці соломотряси, а хлопці реставрували, бачите, ось який слой шпакльовки. Бо коли я купляв комбайна, то все так гарно, ідеально зроблено, ну прям нові соломотряси стояли. В принципі, я так думав. І там видно ззаду теж вони варені, шпакльовані, але, в принципі, свою функцію вони виконують. Тоді, бачите, із-за того, що воно вже тут підігнуте, вже потрошечки почало черкати, але дирок не попритирало. Я думаю, що це невелика біда, все зремонтується. Але саме основне, що це не вигнули ось цього кривого вала. І я думаю, що як цей вал остався цілий і не кривий, то це дуже великий плюс. Але сигналізатора я зроблю, бо зараз молотити мені сою, і треба обов'язково, щоб воно було. І ще теж, що забуваю, то це коли просять людина змолотити без Січкарні на солому я завжди виймаю ось оце реле, щоб просто, бо якщо опустити ремні, послабити і втягуюча обгонна муфта ця притягнула, і виходить, все одно прокручує ось цього шківа і починає пробуксовувати на ось цих ремнях. То я собі просто ось це витягнув, кинув сюди в бардачок і молочу, виходить, крутить оцього шківа і обгонну муфту крутить, а ось цього, так як не примагнічено звідси електромагнітом, то цей шків стоїть. Але саме основне, коли назад вцепив січкарню, саме основне не забути поставити ось це реле. Один раз я був забув і їду, дивлюся, щось не видно ззаду соломи. Але слава Богу, вовремя згадав, що я не поставив, зупинився, включив реле, перебив ту солому і поїхав далі молотити. А як стовпчика оце зацепив, де, то геть і зігнув ось цю тягу. Але слава Богу, я зняв, порівняв, і я думаю, що буде нормально. По мотору я, слава Богу, там ніяких проблем нема, нічого робити не треба. Від попереднього відео цей подшипник теж хорошо себе показав. Чуть, може, десь тільки місцями попідтягую цепки, попідтягую ремні так само, бо тут вже все. Ну, це зараз в такому положенні варіатор, що натягнутий, але якщо на третій передачі включаю, то трошечки пробуксовує варіатор, мабуть, треба буде підтягнути, бо слабий ось цей ремінь. І як відео в Ютубі я бачив, хлопець там розказує, якщо скучно живеться, не знаєте, де подіти свій час, то купіть собі комбайна. Це чиста правда, бо думав, куплю собі комбайна і там виїду, тільки собі помолочу, щоб менше було роботи, щоб менше він ламався, але так не буває. Як би не було, все одно обслуговувати, фільтра продувати та навіть пообскубувати ось цю солому, помастити повністю всі масльонки, це займає немало часу. Так що зараз деякі ці недоліки поустраняю, і я думаю, вже буду молотити. Завтра, післязавтра будемо починати. І ось покажу, бачите, їздив по кущах, там попід кущами, побив одне стекло. В позатому році я покажу, ось теж в мене не стекло, а дзеркало. Ось теж в мене дзеркало і теж вже побите, бачите. В таких місцях комбайн широкий, їдеш десь під посадкою, геляки цепляєш і розлітаються ті дзеркала. Так що буду відео закінчувати, поустраняю недоліки і буду молотити. Я вам дякую за увагу. Сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення.